Вас вітає Мініагро міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні у нас от такий трактор. Це є Orion RF 404 Pro. Даний трактор у нас на 40 кінських сил. Одразу ціна. Ціна 9900. Клієнт дозамовив зразу плуг до даного трактора 3,25. Широка резина. Задня резина у нас 12,4 на 28. Плюс противаги передні 8,3 на 20. Передні противаги також присутні. Дводискове зчеплення. Даний трактор має рівну підлогу. Важелі передач по праву сторону від оператора, реверс, 12 плюс 12 передач, примусова навіска, гідровиходи, потужний трактор. Нагадую, ціна його 9900. Доставка до клієнта безкоштовна. Кому цікаво, приходьте, тестуйте, обирайте. Мініагро міста Чернівці. Вітаємо нового власника.